Збережемо дитині родину – міська програма, що працює не перший рік. Вона у дії довела, що за будь-яких складних життєвих ситуацій дитина може залишитись в сім'ї завдяки своєчасній допомозі батькам. Серед наочних результатів програми – створення Донецького міського центру матері та дитини, відкриття соціальної квартири для підлітків та реалізація програми «Сиротству ні». Усі ці проекти впроваджують за ініціативи та фінансування благодійного фонду «Розвиток України».
Донецький міський центр матері та дитини – результат програми «Збережемо дитині родину». Наразі у ньому перебувають 8 матусь із 5 дітьми, троє з дівчат вагітні. Розрахований центр на 10 матерів. Знаходитися у ньому матері можуть до досягнення дитиною півторарічного віку та із сьомого місяця вагітності. 23-річна Інеса із маленьким Максимом перебувають у центрі вже 9 місяців. Дівчина каже, що умови хороші. З матусями тут працюють і психологи, і вихователі. А ось у Інеси вдома для дитини умов не було.
Мама с папой не работают. Свет обрезали и воду перекрыли. Поэтому условий никаких.
Дарина із 10-місячним Олексієм опинилася у Донецькому міському центрі після пологів. Наразі вона знову при надії, на сьомому місяці. У дівчини не було паспорту чи будь-яких документів. Юристи центру допомогли поновити документи та оформити дитину.
Оказалась я тут, потому что у меня не было ни паспорта, ни прописки, ну вообще ни жилья, ни документов, ничего. Мне помог этот центр забрать моего ребенка с роддома. Я вообще находилась в местах лишения свободы. Когда меня сажали, забрали у меня документы, изъяли их. Освободилась я в 2011 году, 2 сентября, и как бы, ну, обратилась в архив Ворошиловского райотдела, мне документы не вернули.
Дарина після других пологів планує одружитися із батьком своїх дітей та переїхати у нове власне житло, яке придбати їй допоможуть працівники центру.
Если мама готова и согласна, мы детские деньги не тратим. Мама кладет карточку в сейф, паспорт в сейф, чтобы не было соблазна снять там по паспорту эти деньги. Мы каждые 3 месяца проверяем, чтобы все деньги были на счету. Пересматриваем этот план, может быть, мама там решила что-то передумать, не по-другому как-то хочет строить свою жизнь. То есть если мама знает, что она хочет через 1,5 года выйти, купить жилье или сделать ремонт в каком-то жилье, мы это все планируем, она знает, сколько у нее будет денег, все это подсчитываем, на что она реально может рассчитывать.
Соціальні працівники кажуть, якщо хочеш допомогти дитині, допоможи родині. Аби жінка чи сім'я не відмовилися від маляти, профілактика має починатися задовго до пологів.
Уже на этапе беременности женщины, если есть какие-то сомнения, если есть какие-то Подозрение на то, что женщина, ну, каким-то образом, ну, подсознательно или там косвенно как-то выражает намерение оставить этого ребенка, вот она недолжным образом заботится о своей беременности, она пропускает консультации, на которые должна ходить для сохранения. Там, где есть только риск угрозы нерождения либо оставления ребенка, сразу социальные работники Донецкого городского центра социальных служб для семьи, детей и молодежи оповещаются женскими консультациями, и мы выходим в эту семью, выходим очень толерантно, выходим очень заботливо.
У нас еще есть факты отказа забрать ребенка из родильного дома. За первое полугодие этого года у нас 39 случаев. С каждым годом их все меньше, но все равно это остается актуальной проблемой. И вот акцент нашей работы всех социальных служб – как помочь семье в трудной жизненной ситуации, как не допустить отказа от ребенка, потому что ребенку всегда лучше с родной мамой.
Цього тижня у Донецьку також презентували проект «Соціальні послуги на благо сімей», основна мета якого – забезпечення права кожної сім'ї, дитини чи молодої людини на отримання якісних безоплатних соціальних послуг. На презентацію проекту у Донецьку Світлана Бикова, начальник відділу Дружківського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, приїхала ділитися досвідом. Школа відповідального батьківства два рази на місяць та щорічний фестиваль з 2007 року. Дружківка – місто, яке є одним з найкращих прикладів впровадження практик з питань формування відповідального батьківства та профілактики раннього сирітства.
Одним из приоритетных направлений работы нашего центра является профилактика социального сиротства. С этой целью на консульпунктах при женской консультации, при роддоме у нас работают консульпункты. При женской консультации у нас открыта школа ответственного родительства.
Позитивний приклад Дружківки можна простежити наочно. За останні 2,5 роки на 69 тисяч населення матерів-відмовниць від дітей у місті взагалі немає. За піврічну роботу проєкту «Соціальні послуги на благо сімей» на Донеччині результати невеликі, втім говорять самі за себе. Так, наприклад, у першому півріччі 2013-го у порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість жінок, які мали намір відмовитися від дитини, зменшилася на 2%. Що ж до усієї програми «Збережемо дитині родину», послідовниками Донецька вже незабаром стануть Харків та Дніпропетровськ. Катерина Щугорева, Наталя Максименко, В'ячеслав Вендичанський, Сергій Чорний, Євген Отраднов. Програма «Регіон».
Заходи, спрямовані на підвищення ефективності, підсумки роботи за перше півріччя, зміцнення законності у державі, обговорили на засіданні колегії у прокуратурі Донецької області. Сюди запросили керівників обласного МВС та головного управління Міндоходів. Про що спілкувались та що критикували прокурори з колегами, дивіться далі.
Дев'ять кримінальних проваджень відносно організованих злочинних угруповань направили до суду працівники органів прокуратури Шахтарського краю. Про це заявив прокурор Донецької області Олег Сюсайло на засіданні колегії у цьому відомстві. Крім того, порушено 60 справ за ознаками корупції. У них, окрім посадовців, фігурують і 12 представників правоохоронних відомств.
Сума збитків у цих провадженнях склала 4 мільйона гривень. У ході розслідування відшкодовано 1 мільйон гривень, накладено арешт на 1,5 мільйона гривень, заявлено позовів на 1,2 мільйона гривень.
Особливу увагу прокуратури викликають справи, що були порушені під час дії старого карно-процесуального кодексу. Вони розглядаються за старими правилами і мають бути завершені якомога швидше. Також прокурор області доповів, що новий КПК значно гуманніший та більш дієвий за попередній, а відтак деякі нововведення мають активніше використовуватись слідчими усіх відомств.
Потрібно терміново вирішувати цю проблему. Такі справи розглядаються за старим Кримінальним процесуальним кодексом України, що не дозволяє використовувати новели нового кодексу і відповідно прискорювати їх розгляд. Ці питання повинні залишитися пріоритетними в діяльності органів прокуратури Донецької області. На їх вирішення має бути зосереджена увага всіх прокурорських працівників без винятку. Заробити довіру населення дуже тяжко, а ось втратити можливо в один момент. Тому ми повинні не тільки виважено виходити до прийняття кожного рішення і до кожного свого кроку, а й надавати громадськості об'єктивну інформацію про діяльність прокуратури та правоохоронної системи загалом.
Викликає занепокоєння статистика тяжких злочинів. Так, в області скоєно 170 навмисних вбивств. Хоча ситуацію розряджає, якщо таке формулювання тут припустиме, тенденція до зменшення цього показника. Олексій Куделя, Павло Чуприна, програма «Регіон». Вони вже не діти, але ще й не дорослі. Підлітковий вік чи не найскладніший період, адже безліч проблем, які здаються нерозв'язними, існують. Куди з ними йти і кого просити про допомогу? У всьому світі існують клініки, дружні до молоді. Перша з'явилась у США ще в 1972 році, а в Україні на 10 років пізніше в Києві. І ось вже кілька років поспіль в нашому регіоні працюють 5 клінік, дружніх до молоді. Одна з них – «Юнона». Там підлітки отримують безкоштовну фахову консультацію психолога, гінеколога та терапевта.
Тут не надягають білі халати, не заводять амбулаторні картки і не змушують розповідати про себе зайве. У клініку «Дружню до молоді» приходять люди віком від 10 до 24 років, і їх не називають пацієнтами. Тут лише клієнти, але кожен зі своєю проблемою.
Вопросы взаимоотношений со сверстниками, с противоположным полом, с родителями, может быть, профилактика инфекций, передающихся половым путем, ВИЧ, где обследоваться, о себе какую-то информацию получить. Во всем этом мы пытаемся помочь.
19-річній Тетяні вже допомогли. Про клініку дівчина дізналась з інтернету. Тепер постійно ходить на консультації. Навіть друзям клініку порадила. Для неї важливе спілкування з психологом.
Есть такие вопросы, очень такие интимные даже, да, и ты как бы, ну, родители, сами понимаете, у мамы такого не спросишь, потому что она стесняется, ты стесняешься, в интернете тоже, в книжках, а здесь уже человек, который сам уже через это прошел, и он как бы легче раскрыться незнакомому человеку, потому что, знаешь, ты рассказал, ушел, он тебя не особо знает, ты его, может, никогда больше не увидишь, но тебе стало легче, он тебе какой-то совет дал, и все отлично.
Психолог клініки щодня приймає кілька пацієнтів. Час для кожного не обмежений, адже підліткові проблеми потребують особливої уваги та розуміння, навіть якщо більшості дорослих здаються незначними.
Они сюда приходят, и они знают, что эта информация дальше этого кабинета уже не выйдет. Они могут представиться совсем другим именем. У нас нету как таковой там карточки, где мы записываем фамилия, имя, отчество, адрес их, никуда-то не передаем. Там нет, у нас такого нету.
Також у клініці веде прийом гінеколог. Лікар впевнена, що профогляди підліткам просто необхідні, адже більшість навіть не знає про свої проблеми.
Девочка может не знать вообще, что проблема есть, а проблема есть. И ей кажется, что это так и должно быть, и так у всех.
А ось хлопці йдуть неохоче. Якщо приходять, то в парі з дівчатами. Буває, заходять і батьки з дітьми. Тут у допомозі не відмовили жодному. А з 2010 року, коли клініку Юнона відкрили, у ній отримали допомогу майже 1700 підлітків. Наталя Максименко, Петро Беркут, програма «Регіон».
Восьмий юнацький легкоатлетичний чемпіонат світу, поза сумнівом, став центральною спортивною подією 2013 року в Україні. Більше того, це турнір – світовий рекордсмен, адже зібрав 1519 атлетів зі 161 країни. Цей фантастичний калейдоскоп миттєвостей та вражень тривав з 10 липня і вже в неділю добігає кінця. І все-таки ми проводжаємо його зі змішаними почуттями. Виступ однієї з численних команд-учасниць національної збірної України назвати успішним складно. Не зміг цього зробити і Сергій Молотков.
Цього тижня Донецьк без пафосу – спортивний центр землі. Шахтарська столиця буквально на місяць випередила Москву у проведенні нехай і юнацької, але все ж таки світової першості.
Перший юнацький чемпіонат світу пройшов у 1999 році в Бидгощі в Польщі. Тепер я щасливий відкривати його в Україні, державі, яка досить знана у легкоатлетичному світі. Приємно, що турнір відбувається там, де є домівка унікальної школи стрибунів з жердиною та володаря світового рекорду з цієї дисципліни Сергія Бубки.
Сьогодні Україна в цілому і місто Донецьк мають всі Можливості для проведення самих амбітних міжнародних турнірів в різних видах спорту.
10 липня також відбулася урочиста церемонія спецгасіння конверта, присвяченого чемпіонату. Світом розлетяться сотні тисяч листів із зображенням символу донецького спортивного сьогодення, бронзової призерки минулої олімпіади Ольги Саладухи. Щоправда, це лише силует.
Пока будет проходить мероприятие в Донецке, все письма будут идти с таким штемпелем по всему миру. И если каждый отправит, то все будут знать, что Украина — это не только Чернобыль, но это и Евро-12 было, теперь международные соревнования юношеские, Бог даст, будет баскет 2015.
Паралельно до перипетій чемпіонату за стандартами Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій проходив дитячий фестиваль Kids Athletics. Це такий собі особливий естафетний турнір ознайомчого характеру. Принаймні малеча має змогу на собі випробувати всі переваги королеви спорту у безпечному режимі, де головне – участь, а не перемога. Схоже на те, що таке гасло стало актуальним і для української збірної під час цьогорічного чемпіонату, принаймні для донецької частини національної команди. Наші земляки, на превеликий жаль, не змогли подолати навіть кваліфікаційний бар'єр. Ми зазнали невдачі у своїй коронній дисципліні – стрибках із жердиною. Ось Вікторія Філіна з персональним результатом 3 метри 70 сантиметрів так і не долає кваліфікацію, яка на 20 сантиметрів вище.
Как-то, знаете, ноги не слушаются, руки не идут. То есть с самого начала, как бы, когда я начала уже разминочные прыжки были, было безумно тяжело и в физическом плане, и в моральном плане.
Невезіння також переслідує юну надію донецьких стрибків із жердиною Ольгу Зюзіну, яка так само не спромоглася впоратися із завданням.
Личный рекорд у меня 4.20. Ну, все, я как бы настраивалась попасть в финал, сделать все, что я делаю обычно на тренировках и на других соревнованиях.
Що далі? Потрійний стрибок. Харків'янин Павло Безніс з результатом 15 метрів 37 сантиметрів без проблем долає кваліфікацію. Натомість донеччанину Олександру Малосілову не везе.
Первая попытка была 15-17, ну, неудачно чуть-чуть. А вторую заступил, но попытка была хорошая, ну, в районе 15-60. Ну, вот сейчас постараюсь выполнить норматив на попадание.
І ось він мчить до третьої невдалої спроби. У стрибках в довжину нашим теж не вдалося відзначитися. Так і сталося, що нескінченний конвеєр нагород манівцями оминув українських легкоатлетів, принаймні станом на 17-ту годину суботи. Саме тоді голова Донецької обласної ради та голова Донецької облдержадміністрації вручили медалі спортсменам, які виступали у чоловічій та жіночій спортивній ходьбі, глибоко в душі жалкуючи, що перед ними не їхні співвітчизники.